Вітаю вас, мої друзі! Це моє перше відео у 2025 році. На жаль, так обставини склалися, що просто не було часу підійти до цієї справи. Сьогодні будемо говорити на важливішу тему, як мені здається, про вибори президента. Розумію, що сьогодні ми їх не можемо провести, бо для того, щоб провести будь-які вибори, в першу чергу вибори президента, нам потрібно спочатку зупинити фронт. Не через мирні угоди з Путіним, а військовим шляхом. Тобто зробити все для того, щоб фронт для початку стабілізувався. Країна вже дійшла до тієї межі, після якої оця тема про вибори з кожним днем стає все більш і більш актуальною. Про це вже реально не можна мовчати, бо від зміни влади залежить конкретно наше з вами життя, залежить конкретно державність України, а також територіальна цілісність. Бо як би ми з вами не впиралися, як би ми з вами не віддавали країні все, що у нас є, погодьтесь, поразка чи перемога залежить тільки від влади. Бо саме від влади залежить якість як зовнішньої політики, так і внутрішньої. І це, мені здається, вже розуміють навіть і діти. Мої слова – це не емоції, а чистий прагматизм, бо система державного управління потребує трансформації. Країна вже має нарешті перейти до виконання закону про мобілізаційну політику. А це про перевід економіки та органів державної влади на роботу в режимі війни. Та це, про що ми з вами постійно говоримо і чого нема, на жаль. А чому нема? Да тому, що Зеленський не виконує свої конституційні обов'язки. Він і нам, і всьому світу продемонстрував нездатність гарантувати територіальну цілісність України та права і свободи громадян. Ми ж бачимо, як сьогодні ті блогери, які говорять правду, сидять в камерах слідчих ізоляторів. В той час, коли колаборанти, зрадники, корупціонери, диверсанти гуляють по Києву, п'ють каву на Хрещатику. А це зона відповідальності президента України. Виборів президента чекаємо не тільки ми, а й також західні партнери. Бо з цією адміністрацією, точніше антиконституційним офісом президента, вже не хоче працювати майже ніхто. Трамп точно працювати з ними не буде.
Проте Зеленський заявляє, що виборів президента не буде, аж доки не скінчиться війна. Бо влада вважає, що вибори потрібні не нам, українцям, тому що ми вже дійшли до ручки з цією владою, а Росії. Це чистої води маніпуляція. І я з цим не згоден, тому зараз я вам продемонструю ще одну причину, по якій Зеленський має йти на вибори, і яка свідчить про те, що при такому підході до управління державою і до народу України ми довго не протягнемо. Зелена влада таки добилась свого. Завдяки пропаганді марафону багато хто вже повірив в те, що у нас дійсно існує енергетична криза, що електроенергії не вистачає в Україні, що Україна переживає повне знищення енергосистеми. Запевняю вас, це брехня. Я провів безліч журналістських розслідувань, які показали, що в Україні електроенергії вистачає на всіх. Просто вона весь цей час розкрадалася і продавалася через Молдову в країни ЄС ділками від влади, ділками, які були підконтрольні Офісу президента. Я, до речі, під відео залишу посилання на одно з таких розслідувань, в якому був замішан на той час голова Фонду держмайна України Умєров та його спільник, тоді керівник Центренерго Єгоров. Почитайте, і ви зрозумієте, як нахабно вони нам брешуть і як зухвало крадуть. Трохи важливої статистики. Зеленський їздить по світу і благає про допомогу. Уряд волає про те, що в державі нема грошей. Тому наше ВПК знаходиться без держзамовлень. Це на фоні того, що допомога від наших партнерів відбувається достатньо повільно і не в тих обсягах. Ну, щоб ви розуміли, Україна отримує озброєння, ну тобто залізо, яке воює, яке стріляє, яке їздить, в середньому десь біля мільярда в місяць. В той час, коли Росія використовує на війну з Україною більше 10 мільярдів доларів на місяць. Бачите співвідношення? І ми ще при цьому стоїмо, тримаємо фронт, кладемо тисячі життів українців тільки заради того, щоб врятувати Україну, незважаючи на таку різницю в фінансуванні. Я казав, що саме в цьому проявляється український дух, справжнє українство. Але ж владі і президенту Зеленському глибоко начхати на це. Бо паралельно з цим такі ділки, як Ахметов, дивним чином казково збагачуються.
І зараз я вже переходжу до чергової причини, по якій Зеленський просто має або піти з поста президента, або заявити про вибори. Ну, звісно ж, коли фронт дасть можливість провести ці вибори. Йдеться про скандал, який пройшов повз уваги суспільства, тому що людям, ну, це не цікаво. Люди зараз дивляться на карту бойових дій і повністю занурені в те, що відбувається в політиці Сполучених Штатів Америки, бо від Америки залежить наше виживання. А от те, що зараз відбувається прямо, ну, під нашим носом, тут всередині країни, ніхто цього не бачить. Навіть попри те, що від цього залежить і якість, і комфорт, і головне безпека нашого життя. Попереджаю, те, про що ви зараз почуєте, може відбуватися тільки в умовах кримінальної держави. Ну що ж, тримайтеся за стільці і не забудьте підписатися, а також залишити свій коментар. А якщо сподобається, то й поставити вподобаєчку. Це важливо для просунення моїх відео. І так, вибух бомби. Журналісти видання «Конфлікти і закони» викрили одну з дуже показових по своєму цинізму незаконного бізнесу під час війни. Я б назвав цей бізнес, цю схему «Біткоін на крові». Вони розкопали і опублікували звіт американської компанії Chainalysis, яка спеціалізується на аналізу блокчейну. Згідно цього звіту, Україна у 2024 році посіла друге місце в Європі за обсягом вартості отриманих криптоактивів із показником понад 100 мільярдів доларів. Ви почули мене? 100 мільярдів доларів. Це шалена, це космічна сума. Щоб ви розуміли, Україна за весь час повномасштабного вторгнення не отримала від наших партнерів такої суми на суто озброєння. Не на отримання чиновників, бюджетників і Національного банку, а на озброєння. 100 мільярдів доларів. Отут, в Україні, хтось заробляє. І зараз ми з вами розберемося, хто цим займається. Але ж це точно не державний бізнес. Більш того, ферми криптовалюти використовують в своєму виробництві величезний обсяг електроенергії. В нашому випадку електроенергії, яка виробляється в Україні.
І якої, по заявам української влади, не вистачає для забезпечення нужд населення. Нас вже затрахали, вибачаюсь, цими відключеннями, блекаутами і залякуваннями, що завтра буде ще гірше. І головне, ці активи в розмірі 100 мільярдів доларів не пішли на зміцнення обороноздатності нашої країни, незважаючи на те, що у нас йде кровопролитна війна. Ці гроші не пішли на забезпечення житлом біженців з окупованих територій, на забезпечення якісного лікування інвалідів війни. Ні. Ці активи, напевно, осіли на рахунках ділків, які використовують державу як інструмент для свого збагачення. А їх, як активи, можна було б використовувати як фінансовий інструмент для отримання фінансування того ж ВПК. Цих грошей реально б вистачило б на те, щоб за декілька місяців повністю розгромити російську армію на території України. Це те, про що говоримо ми, ініціативна група «7 кроків до перемоги». Єдина умова перемоги – це розгром російської армії, повний і нещадний, і вихід на кордони 91-го року. Так от, ці криптоактиви могли б забезпечити нам цей результат за декілька місяців. Тобто такий обсяг грошей забезпечив би Збройні сили України не на близько десь мільярда доларів в місяць, а практично на 8 мільярдів доларів в місяць. За такі гроші можна було б наладити виробництво не тільки дронів та ракет, а й створити свої власні воєнно-повітряні сили, яких зараз критично не вистачає на фронті. Ці літаки бойові можна було б просто закупити. Достатньо однієї бригади, і ситуація на фронті вже б змінилася. І це нас би привело до перемоги. Все це свідчить про те, що в Україні достатньо своїх ресурсів і резервів. Потрібні лише люди у владі, які б думали про Україну, а їх нема. Саме тому Україні потрібні вибори президента. Однак маємо те, що маємо. Ці космічні колосальні активи не спрацювали на державу. Тому зараз про те, чому не спрацювали і хто за цим стоїть. Одразу поясню, друзі, що майнінг криптовалют – це енергозатратний процес, який потребує використання величезних обсягів електроенергії.
Проте українські ферми майнінга десь беруть цю електроенергію. І цей факт ставить під великий сумнів заяви представників компанії ДТЕК, влади щодо нестачі генерації, тобто нестачі електроенергії в Україні. Бо якби її не було, то і не було б ферм по виробництву криптовалюти. Електроенергія є, просто прикриваючись війною і розповідаючи нам казку про знищену енергосистему, уряд, який контролюється Ахметовим, нам її не дає. А замість нас направляє її на ферми майнінгу біткоїнів. Виходить, що влада свідомо посадила нас, українців, на незрозумілі графіки відключень. Це я сказав дуже м'яко. Щоб забезпечити криптоферми електроенергією. О, яка у нас державна політика. Прям так і хочеться, сука, що ж ви робите? Скільки ж це може продовжуватись? Але ж це вже емоції. Є ще одна деталь, яка пояснює такі ж неадекватні, як і відключення, тарифи на електроенергію. Справа в тому, що майнінг криптовалюти можливий лише за умови, що ціна на електроенергію у середньому буде складати десь 1,5 гривні за 1 кВт. Отже, можна зробити висновок, що операція по майнінгу криптовалюти фінансується за рахунок дешевої електроенергії, яка б мала йти на потреби громадян. Тому різницю ми з вами змушені погашати зі своєї кишені, сплачуючи тариф за 1 кВт 4 гривні 32 копійки. Тільки мені здається, що та електроенергія, яка до нас не доходить, взагалі не купується. Вона просто списується на знешкоджену енергосистему. В такому випадку собівартість біткоїна взагалі дорівнюється нулю. Хто ж за цим всім стоїть? Впевнений, що Зеленський в курсі, бо дану схему неможливо провернути без участі таких гравців, як Офіс Президента, уряд, Укренерго, Міненерго, НКРЕКП, ну і, звісно ж, ДТЕК Ахметова. А це вже рівень Зеленського. Тому з цього можна зробити справедливий висновок. Зеленський глибоко в темі. Це моє припущення. Якщо у вас є своя думка з цього приводу, будь ласка, напишіть про це мені в коментарі, і ми поспілкуємось.
Що ми бачимо з вами в сухому залишку? Влада під час війни розповсюджує міф про енергетичну кризу і робить це з однією метою – обмежити населення постачання електроенергії через неадекватні відключення. А електроенергія, яку не отримують українці, йде на майнінгові ферми по виробництву біткоїнів. Прибуток зі схеми отримують учасники, серед яких, очевидно, є і ті, про кого я сказав вище. І цілком зрозуміло, що ті 100 мільярдів доларів знайшли своє місце на рахунках чиновників, політиків, які проштовхували і лобіювали, прикривали цю ганебну і злочинну схему. Чи наблизить нас до перемоги така економічна політика, яку демонструє влада на чолі з Зеленським? Звичайно ж ні. Бо це насправді ніяка не політика, а величезна економічна диверсія, яка на руку тільки нашим ворогам. А раз так, то ми ще більше віддалилися від дня перемоги. Міг би Зеленський протидіяти цій афері? Так. Бо, по-перше, журналісти видання «Конфлікти і закони» звернулися з запитом до Кабміну, в якому проінформували про наявність криптовалютних ферм та незаконне використання ними вітчизняної електроенергії. Але ж відтіля жодної реакції. Ну, зрозуміло чому. Тому що всі в темі. По-друге, повноважень у Зеленського достатньо, щоб притягнути злочинців до відповідальності. А криптоактиви у 100 мільярдів доларів направити на зміцнення обороноздатності держави. В його розпорядженні Генпрокуратура, СБУ, Нацполіція. Але ж він і пальцем не ворухнув, щоб зупинити цей злочин. Ми точно не почуємо про відкриття кримінальних справ з цього приводу. Таким чином, Зеленський знову продемонстрував в черговий раз нездатність виконувати свої конституційні обов'язки, бо дії президента Зеленського в цьому конкретному випадку ведуть до послаблення обороноздатності країни, в результаті чого Україна втрачає свої території, а головне – життя українців. Будучи відповідальним громадянином, я заявляю, що дане відео є публічним зверненням до Служби безпеки України про скоєний злочин. Сподіваюсь, вже контррозвідка і економічна безпека все ж таки почнуть відробляти гроші платників податків.
Тому вважаю, що факти, які оприлюднило видання «Конфлікти і закони», є ще одною причиною, по якій Зеленський має об'явити вибори президента. Впевнений, що причина дуже вагома. Бо йдеться конкретно про збереження державності України, про її суверенітет та територіальну цілісність, а також виживання українців як нації. В ініціативі «7 кроків до перемоги» в другому пункті сказано про зміну управлінських еліт. І я наполягаю на тому, що починати треба з проведення виборів нового президента. Українцям потрібен президент, для якого Україна була б в серці. І не вірте тому, що вимога виборів незаконна. Жодного слова в Конституції України не сказано про те, що під час воєнного стану вибори президента проводити неможливо. Тим більше, що вони проводились і в 2014 році, і в 2019 під час воєнного стану. Як це технічно зробити? Це вже інша тема, окрема тема. І відповіді на ці питання у нас є. Нам не треба чекати, поки закінчиться війна, бо при такому відношенні до України і народу вона може закінчитися нашою поразкою. І тоді вже буде нецікаво, коли відбудуться вибори. Бо в виборах буде приймати участь Медведчук, Янукович, Бойко, ну і, звісно ж, ця шобла, яка складається з Арахамії, Подоляків та інших представників кримінальних кланів. Потрібно всім суспільствам зараз тиснути на владу, змушуючи її у конституційний спосіб провести вибори президента, не доводячи країну до смути, до майданів і, не дай Боже, до громадянської війни. Бо все йде до того. Тому поки наші воїни, ризикуючи своїм життям, дають нам час, ми зобов'язані його використати для того, щоб змусити владу вжити заходи, які прописані в законі про мобілізаційну політику, провести зміну управлінських еліт, відновити демократичні процедури, розпочати реформу армії. Це наш з вами обов'язок. Це обов'язок тих, хто зараз знаходиться в тилу, а не в окопах. Не треба чекати, коли б хлопці прийдуть і порядок наведуть. Це ілюзія. Хлопці мають прийти вже в іншу Україну. В ту Україну, за яку вони воювали. В ту Україну, в якій їм хотілося би жити. Як ми будемо з вами виглядати, коли оці люди, герої, повернуться з фронту, а тут Знову панує несправедливість, жлобство, зрада і кримінал. От мені особисто перед ними буде соромно. Впевнений, і вам також. Якщо ми цього не зробимо, то ціна нам з вами буде 3 копійки в базарний день. Бо наш з вами фронт тут, в тилу. От кожен запам'ятай це. Твій фронт там, де ти. Я не закликаю вас зараз до яких-то виходів на вулиці. Я не закликаю вас чинити спротив, тримаючи в руках бруківку. Просто стань поряд з нами. Нікого не бійся, підписуйся під народним референдумом «7 кроків до перемоги». Розповсюджуй його. Це ж не складно. Я посилання залишу під відео. А коли настане час, ти в політику, йди в політику. А якщо сам не йдеш, то підтримуй тих моральних політиків, які готові змінювати цю країну. Наступні вибори, як президента, так і парламентські, народ не має права програти. Бо тоді темрява закриє Україну ще на 100 років. У нас немає іншого виходу. Без перемоги внутрішнього ворога ми ніколи не переможемо зовнішнього. А щоб перемогти внутрішнього, нужно перемогти перш за все свою байдужість і подивитися на світ очами вільної людини. На цьому, друзі, я закінчую. Не знаю, зміг я донести вам те, що хотів сказати, але ж зробив все від себе можливе. Вибори президента потрібні, їх провести можна, але ж потрібна наша з вами активна позиція. Позиція вільних українців. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, поширюйте це відео, не забувайте ставити вподобаєчки. На цьому я закінчую. Бережіть один одного. Хай 2025 рік буде краще, ніж 2024. Хай він принесе нам перемогу, бо ми цього варті. Ну а ми ж з вами зробимо все від себе можливе для того, щоб ця перемога настала. Всіх обняв, до нових зустрічей.